Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії SHO-ME, серія F6 Pro на цоколь H7 з кольорною температурою 6000 Кельвін. Постачається в фірмовій упаковці комплект ламп. Ось так запаковані лампи у нас. В комплекті дві світлодіодні лампи. Потужність ламп 35 Вт. На кожній лампі використовується по 12 яскравих світлодіодів. Корпус лампи повністю металевий. На кожній лампі використовуються дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується 12 вольт з допомогою стандартного роз'єму. На дроті живлення є невеличкий металевий драйвер. Інша лампа абсолютно ідентична. Зараз одну з ламп ми під'єднаємо до живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Так, під'єднуємо живлення. Ось так яскраво відсвічує лампа. Колір світла білий, як ми бачимо. Кольорна температура заявлена 6000 Кельвін. Яскравість заявлена в даних лампах 7000 люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно коригувати фари, виставляти правильно світотіньову межу для того, щоб ви не засліплювали інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість комплекту ламп ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.